Іран поскаржився в ООН на Трампа через його погрози і закликав до реакції. Американський президент напередодні заявив, що може втрутитися у їхні справи, якщо Тегеран убиватиме мітингувальників. Найбільше із дві тисячі двадцять другого року протести спалахнули там через інфляцію і тривають вже п'яту добу. На акціях є перші загиблі внаслідок сутичок із силовиками, їх щонайменше семеро у різних містах. Під час акцій мітингувальники палять автомобілі і кидаються камінням. Щоби придушити протести, влада вирішила оголосити вихідний для шкіл, університетів та державних установ, хоча офіційно це подали як економію енергії в холодний період року. Самі протести почалися ще двадцять восьмого грудня з Тегерана. Там на вулиці вийшли підприємці, незадоволені падінням національної валюти. За долар США правлять уже півтора мільйона іранських ріалів. До протесту швидко долучилися студенти університетів. Серед натовпу почали лунати гасла проти духовного керівництва Ірану. Це перші настільки великі за три роки мітинги. У дві тисячі двадцять другому хвилю суспільного обурення викликала смерть молодої жінки, яку затримала поліція моралі за неналежне носіння хіджабу. Влада реагує на нинішні мітинги посиленими заходами безпеки, а іранський президент запевняє, що готовий вислухати законні вимоги протестувальників.